Гриців Андрій Романович, солдат 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, народився 9 лютого 1979 року у селі Степанівка Верхнянської територіальної громади, що на Калущині. Був молодшим сином у сім'ї. Разом зі старшим братом Ігорем ріс кмітливим та допитливим хлопчиком, надзвичайно відповідальним і працелюбним. Навчався у початковій школі в рідному селі, відтак у Завадецькій середній школі. Після закінчення 9 класу вступив до Калуського професійно-технічного училища. За словами одногрупників і вчителів, запам'ятався веселим та енергійним юнаком, надзвичайно чуйною, доброю, цілеспрямованою людиною. Змалку йому доводилося важко працювати по господарству, бо мама з батьком часто хворіли, але сприяли усьому, щоб син не відчував себе в чомусь обмеженим. Після виходу на пенсію батька влаштувався на його місце слюсарем на калуське хімічне підприємство «Карпатнафтохім». Мав технічні та механічні здібності, які використовував і на роботі, і в селі, щоб полегшити сільську працю. У червні 2013 року одружився з чудовою дівчиною Наталею, як рідних прийняв двох дітей дружини від першого шлюбу. Став чудовим батьком для донечки Мар'янки та сина Сашка, дуже їх любив. Згодом у подружжя народився син Дмитрик, батькова гордість і мамина радість. Андрій навчав його усьому та відправив до першого класу. У них була велика дружня родина. Разом з дружиною Наталею прожили 9 років та мали багато планів на майбутнє. У них була велика дружня родина. Разом з дружиною Наталею прожили 9 років та мали багато планів на майбутнє. Але війна все перекреслила. 2 грудня 2022 року Андрія мобілізували. Служив стрільцем-санітаром у гірсько-штурмовому взводі гірсько-штурмової роти військової частини А-1556. Воював поблизу населеного пункту Щербаки Пологівського району Закарпатської області. За словами побратимів, був сумлінним бійцем, чесним, надійним та мужнім воїном. 22 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання отримав проникаюче осколкове поранення голови внаслідок ворожого обстрілу. Медики Запорізької обласної клінічної лікарні упродовж кількох днів боролися за його життя. Проте 27 квітня серце героя зупинилося. 9 лютого йому виповнилося лише 44 роки. Дружина Наталя розповідає, у чоловіка була мрія – збудувати гараж. Однак усе якось не виходило. Коли він був на війні, я вирішила її здійснити. З допомогою сусідів ми викопали місце під фундамент, залишилося лише звести саму будівлю, та Андрій перестав виходити на зв'язок, а через декілька днів принесли повідомлення про його смерть. Мене переконували засипати все, та я вирішила довести будову до кінця, в пам'ять про чоловіка. А ще Андрій був чудовим татом. Сини часто допомагали ремонтувати йому техніку, середній навіть вибрав професію, пов'язану з її ремонтом. Вчив доньку водити машину. 26 квітня вона отримала водійські права, хотіла порадувати тата, проте 27-го його не стало. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі села Степанівка. Світла йому пам'ять і вічна слава.